Той, хто наповнений Святим Духом, живе життям, яке сяє світлом Божої присутності. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» ми поговоримо про особистість Святого Духа. Природа Святого Духа – це глибока таємниця, яку ми можемо зрозуміти лише настільки, наскільки нам відкриває її Боже Слово. 6 лютого 1896 року християнська письменниця Елен Вайт написала лист із Австралії до моїх братів у Америці. У цьому листі вона назвала Святого Духа третьою особою Божества. 2 роки по тому, в 1898 році, вона використала цей самий вираз у своїй класичній книзі «Христос. Надія світу». У журналі Advent Review and Sabbath Herald від 9 червня 1896 року Джордж Тенні, який тоді був співредактором, зазначив: «Ми не можемо описати Святого Духа. З образів, представлених у книгах Об'явлення та пророка Єзекиїля, а також із мови, використаної щодо Святого Духа, ми дійшли висновку, що він є чимось більшим, ніж просто еманацією Божого розуму. Його описують як особистість і ставляться до нього відповідно. Він включений у апостольські благословення, і Господь називає його учителем, провідником, утішителем. Він об'єкт поклоніння, небесний розум, присутній скрізь і завжди». Далі Джордж Тенні додав: «Але як обмежені істоти ми не можемо до кінця збагнути таємниці Божества. Апостол Павло говорить, що Святий Дух заступається за нас у посланні до римлян у 8 розділі з 26 по 27 вірш, і цим натякає на його особистість. Павло також згадує розум Духа, що виключає можливість розглядати Святого Духа як абстрактну енергію, яка походить від Бога. Якщо б це було так, то ми б говорили про розум розуму Бога, що не має сенсу. Біблія відкриває нам, що Святий Дух – це особистість, а не безлике джерело сили. Такі вислови, як «сподобалося Духові Святому і нам», свідчать про те, що перші християни сприймали його як особистість. Христос також говорить про нього як про особистість. «Він мене прославить, – сказав Христос, – бо від мого одержить і сповістить вам».
Святе Письмо говорить про триєдиного Бога, представляючи Духа Святого як особистість. Святий Дух має особистісні якості. Він переживає зневагу з боку людей. Він навчає, переконує, керує справами церкви, допомагає і заступається, а також надихає і освячує. Ці дії Святого Духа, про які свідчить Святе Писання, можуть належати лише особистості, а не безликій силі чи впливу, що виходить від Бога. Святе Письмо говорить, що Святий Дух – це особистість. Наприклад, у книзі «Дії апостолів» в 5 розділі з 3 по 4 вірш Петро називає Святого Духа Богом, коли говорить до Ананії. Як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоби обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Ти сказав неправду не людям, а Богові. Ісус Христос підкреслює важливість Святого Духа, коли називає хулу на Духа гріхом, який не проститься. У Євангелії від Матвія в 12 розділі 32 вірші читаємо: «І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому, а хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому». Святий Дух – це божественний утішитель, який викриває гріх, веде до праведності, наповнює наші серця Божою любов'ю та наставляє нас на істину. І найголовніше, Він завжди з нами. Як сказав Христос, «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоби навік перебував з вами». Подякуємо Богові за цей великий дар у молитві. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти навчаєш нас. Господи, перед нами є іще дуже багато таємниць, які незрозумілі. Але ми розуміємо, що Ти посилаєш Духа Святого, щоби нас навчав, щоби нас потішав, щоб нас застерігав. І ми Тобі дякуємо за це. Благослови нас і допоможи нам бути відкриті для дії Святого Духа у нашому житті. Амінь. Лише через Святого Духа людське серце здатне по-справжньому зрозуміти Бога.